Магазинні підсумки відкритого типу можна почепити або ще один підсумок, чи щось з дрібного спорядження. Магазини сидять міцно і випасти бажання немає. Доступні кольори на будь-який смак від українського бренду U-Win. Вони круті. Вітаю, друзі! У цьому відео поговоримо про магазинні підсумки відкритого типу від українського бренду U-Win. По-перше, вони круті, і тут питання не в тому, що мені треба зробити на них якісний огляд, а тому, що це перевірено і не тільки мною. Їх обирають наші воїни, але зараз про власний досвід використання. Бо так, я спочатку їх використав, а потім вирішив, треба зробити відео, бо це кращий варіант передати інфу саме по справі. Почнемо трішки з ТТХ від виробника. Вироблені вони з американської кордури 1000 деньє, зроблена з використанням сертифікованого нейлону від виробника Invista. Це надміцна тканина, стійка до прання та високих навантажень. Кріпляться за допомогою системи строп Моллі. Та й спереду на самому підсумку теж присутні стропи Моллі. І можна почепити або ще один підсумок поверх, або інший по типу, чи щось з дрібного спорядження. Відкрита конструкція гарантує швидкість та безшумність вилучення магазину, що особливо важливо в бойових умовах. У мене підсумки у кольорі койот, але також вони є і у чорному, Ranger Green, MM14, Multicam, Оливі та у кольорі Tan. Загалом я звик до відкритих підсумків із шок-кордом, але не так часто його використовував. Трішки сумніви були, але вони були марними, тому що магазини сидять міцно і випасти бажання не мають. По факту протестовано на магазинах АК, М4, М16 Стенах. По факту це максимально популярні варіанти магазинів, але якщо у вас не МП5 за розмірами, то скоріш за все вони вам теж підійдуть. Як ми бачимо, що доступні кольори на будь-який смак. Якість гарантована, бо використані якісні матеріали. Ціна не космічна, ну і до того виробник постійно покращує конструкцію свого продукту, бо вони дослухаються до відгуків клієнтів. До речі, стосовно самого кріплення, це м'яка, але міцна стропа на кінці. Теж, до слова, вітчизняного виробництва. І заплітати трішки важкувато. Одна мудра людина казала, що для пришвидшення плетіння використовують ложку чи щось подібне. Але я вирішив робити це голими руками. І конкретних проблем не мав. Ну і насправді тут це все працює в обидва боки. Важка схема плетіння.
Важко заплести, значить не злетить, а це головне. Усі корисні посилання будуть в описі до відео, а у мене на цьому все. Не забуваємо ставити вподобайки, підписуватись на канал, про наші сторінки у соцмережах теж не забувайте, бо там багато цікавої та корисної інформації. Переказуємо кошти у фонд «Повернись живим», разом до перемоги і Ready for Strike!